Знайти потрібну для студента книгу відтепер стало легше та швидше. В університеті запрацювала електронна бібліотека. Спеціальну програму УФД бібліотеки закупили ще у 2002-му, та повноцінно вона запрацювала лише цьогоріч. Упродовж 7 місяців формувалася електронна версія каталогу читальної зали, яка зараз налічує понад 25 тисяч примірників. Аби скористатися нею, потрібно лише зареєструватися.
По-перше, читацький квиток, студентський квиток і ваше бажання працювати в читальному залі. Це по часу триває не більше 1,5-2 хвилинки.
Скористатися нововведенням в університеті наразі можуть лише студенти денної форми навчання, адже недоопрацювання в програмі унеможливлюють реєстрацію без студентського квитка. Проте користувачі бібліотеки відзначають і переваги електронного каталогу.
Це економить дуже багато часу, і ти можеш в графі ввести автора або назву книги, і тобі або тему, тематику книги, і тобі може вибити дуже багато цікавих книжок, в яких є потрібна тобі інформація.
Я писав курсову роботу і за допомогою електронного каталогу зміг знайти всю мені необхідну літературу швидко, легко. Це дуже зручно.
Читальна зала – лише початок електронної систематизації бібліотеки, адже загальний книжний фонд становить понад 1,5 мільйона примірників.
Підходили, починали етап другий. Це етап комп'ютеризації відділу унікального фонду відділу Карпатики, де зібрана вся історія, розвиток, економіка, культура, освіта, все нашого Закарпатського краю. Це унікальний фонд, який складає 11 тисяч. Над ним уже працює на сьогодні, вже введено більше 3 тисяч записів.
Кілька хвилин роботи за комп'ютером і необхідна книга вже у ваших руках. Крім паперових примірників, також можна завантажити й електронну версію. Працівники бібліотеки роблять все, аби якнайшвидше заповнити електронний каталог. Анна Малахова, Вероніка Мороз, студентки відділення журналістики.